Греко-перські війни, частина третя. Похід Ксеркса на Грецію.
Уся Греція святкувала таку велику перемогу і таку потрібну у той час. Уперше за свою історію перська армія зазнала такої нищівної поразки, та ще й від набагато меншої кількості воїнів на полі бою. У чотириста вісімдесят шостому році до нашої ери помирає Дарій Перший, і царем стає його син Ксеркс. На смертному ложі, за легендою, Дарій наказав сину не воювати з підступними греками, але Ксеркс до поради батька не дослухався. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери він збирає нове потужне військо, яке має підкорити греків і покарати за поразку при Марафоні. На цей раз похід було вирішено проводити суходолом. Нова армія рушила до протоки Гелеспонт, де була побудована понтонна переправа із човнів. Цю першу переправу під час бурі було знесено. Ксеркс віддав наказ стратити будівельників. Не покидаючи наміру, була швидко збудована нова переправа, і військо змогло переправитися у Північну Грецію. Ксеркс був не просто очільником перського війська, він вважав себе царем царів, царем над усіма людьми, також повелителем природи, богом на землі. Ця переправа військ не залишилася непоміченою. Талановитий державний діяч Архонт Фемістокл зробив дуже багато для утворення Союзу грецьких міст, які до того часу не об'єднувалися у таку серйозну силу. До складу Союзу увійшло тридцять один поліс Греції. Також до Союзу приєдналися вічні противники Афін – Спарта. Але, як це часто буває, серед греків знайшлися зрадники. Фесалійські общини, які знаходилися на півночі тоді відомої Греції, перейшли на бік персів, а тому було вирішено затримати персів у вузькому Фермопільському проході. У Фермопіли вирушив спартанський цар Леонід разом зі своєю царською гвардією. Разом із воїнами північних полісів військо греків нараховувало сім тисяч воїнів на чолі із спартанським царем. У Фермопільському проході уже була на той час фортифікаційна споруда, яка з часом занепала. Греки швидко її, як змогли, відбудували і приготувалися дати бій перській навалі. Коли перси прибули на місце, вони побачили, що їх там вже чекають озброєні і готові до битви грецькі воїни. Перські посли закликали греків скласти та здати зброю. Цар Леонід, як справжній спартанець, відповів: «Прийдіть і візьміть зброю». Сім тисяч грецьких воїнів проти ста п'ятдесяти тисяч. Здавалося, що все вже давно вирішено.
Чотири дні тривала битва. Перси ніяк не могли здолати греків. Був момент, коли навіть перські воїни відмовлялися йти у чергову атаку. У бій перси кидали найкращі свої резерви, так звану армію безсмертних, особисту гвардію царя Ксеркса. Невідомо, скільки ще тривала ця битва, якби не зрадник з числа фесалійців. Деякі історики стародавнього світу називають його Ефіальтом. Він показав персам гірську стежку, яка вела в обхід ущелини і дозволяла вийти грекам у тил. Дізнавшись про це, грецькі воїни вирішили відступити. Лише цар Леонід і його триста спартанців вирішили залишитись до кінця на місці. Спартанська військова доктрина забороняла відступати. Відбулася остання сутичка між трьохстами спартанцями і персами. Спартанці ще півдня стримували натиск і навіть декілька разів робили контрнаступи. Але, на жаль, усі спартанці були вбиті при Фермопілах. Шлях на Афіни був відкритий. Смерть Леоніда не була даремною і його воїнів. Він став символом незламності сили духу. У цій битві спартанці покрили себе вічною славою. До цієї пори подвиг спартанців оспівується і неодноразово екранізувався на великих екранах, завжди будучи прикладом мужності, стійкості, відданості і бажанню боротися за своє. Сьогодні на місці битви при Фермопілах встановлений пам'ятник грецьким воїнам і царю Леоніду. На ньому нанесено: кожний, хто проходить цим місцем, віддайте шану та почесті трьомстам воїнам і царю Леоніду, які поклали тут своє життя за свободу.